Сенсація! Путін втік з Москви. Термінова евакуація диктатора. Ці кадри підірвали мережу. Таємниці бункерного випливли назовні. Деталі розслідування вас вразять. Головний доказ видав диктатора. Де знаходиться Путін насправді? А ще таємний план. Британці розкрили схему диктатора. Шок, у Путіна вже є наступник. Про все це далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Рената Асланова і останні події. Шок з Росіюшки. Кремль приховував це роками, але правда випливла назовні. Розслідування системи розкрило неймовірне. Виявляється, Путін з Москви просто втік. Так, журналісти з'ясували, що Путін використовує кабінети-двійники в різних частинах Росії для протокольних зйомок і зустрічей з чиновниками. Вони розташовані в резиденціях диктатора в Новоогарьово, Сочі та на Валдаї. Щоб приховати, де насправді перебуває Путін, для нього побудували щонайменше три однакових кабінети. А видали диктатора головні докази – дверна ручка в кабінеті, декоративна лінія на стіні та папка для паперів. Зазначається, що в ході розслідування було вивчено безліч публікацій на сайті Кремля за останні 10 років і десятки годин передачі «Москва, Кремль, Путін». Також були зіставлені фото і відео з документами держзакупівель, планами будівель і відрядженням репортерів провладних ЗМІ.
З'ясувалося, що у Путіна як мінімум три майже абсолютно однакових кабінети в трьох різних резиденціях, які Кремль постійно видає за кабінет у Новоогарьові.
Як з'ясувалося, оригінальний кабінет Путіна був обладнаний в його резиденції в Підмосков'ї в 2015 році. Його площа близько 120 квадратних метрів, інтер'єр оформлений в світло-бежевих тонах з дерев'яними меблями простої форми. Немає ні картин, ні килимів, ні інших предметів, що відволікають увагу. Вже через рік почалося будівництво таємних копій цієї кімнати. Так, вивчаючи відео, автори розслідування побачили кілька помітних відмінностей. Інтер'єр сочинського кабінету відрізняється від підмосковного іншим розташуванням ручки дверей, швом на стіні, формою вентиляції, різними ніжками у підставки під телевізор.
В один день Путін може зніматися в кабінеті з одним ремонтом, а потім в тому ж кабінеті, але з іншим ремонтом і нарешті знову в колишньому.
Ось, наприклад, головний літописець Кремля Павло Зарубін, автор програми «Москва, Кремль, Путін», випадково видав таємницю президента. У своєму ексклюзивному репортажі з робочого кабінету Путіна, що вийшов після прес-конференції у грудні 20-го, він показав досить цікаві кадри. На відео Зарубін смикає дверну ручку, і на екрані з'являється напис «Новоогарьово». Слідом майже ідентичний кадр, де ті ж двері відкриває сам Путін. Локація в репортажі вказана та ж сама. Якщо придивитися, то можна помітити, що Путін і Зарубін відкривають дві різні, хоча зовні дуже схожі двері. На одних ручка розташована трохи вище, на інших трохи нижче. Як з'ясувалося, Зарубін зняв свою частину заздалегідь за тиждень до події, і зовсім не в Підмосков'ї, а в іншому кабінеті Путіна. Третій кабінет російського диктатора в резиденції на Валдаї виглядає майже так само, як два перших. Однак журналісти помітили, що його інтер'єр також відрізняється розташуванням шва на стіні, місцем настінного термостата і кольором стільниці. Журналісти дійшли висновку, що Путін провів у цьому кабінеті близько 130 заходів. Як правило, це були наради по відеозв'язку.
У розслідуванні також йдеться про те, що з лютого 23-го року російський диктатор перестав користуватися сочинським кабінетом через загрозу атаки українських БПЛА, а з початку 25-го року і кабінетом у Новоогарьово. Шокуюче викриття: Путін готується утримувати владу до 2050 року. Британські журналісти розкрили таємний план Кремля. 73-річний диктатор не збирається йти і вже будує схеми, що правити до кінця життя. Але найцікавіше, у нього, схоже, вже є наступник. Всі сенсаційні подробиці далі.
Російський диктатор Путін вже давно править довше за багатьох своїх попередників. І нова публікація лише додає олії у вогонь чуток. Згідно з британським таблоїдом, він нібито хоче залишатись при владі до 97 років.
А вы действительно думаете, что люди смогут жить 150 лет и дольше в какой-то
Да-да, это, по-моему, мы когда шли на парад, председатель об этом говорил. Ну да, значит, <laughs> эту тему в свое время господин Берлускони развивал активно.
Влада Путіна сконцентрована настільки, що питання, коли він піде, сьогодні звучить не як очікування, а як риторика. Конституцію було переписано. Він може залишатися президентом до 2036 року.
Современные средства и оздоровление, медицинские средства, даже там хирургические всякие, связанные с заменой органов, они позволяют человечеству надеяться на то, что активная жизнь будет продолжаться не так, как сегодня.
Але плани, схоже, ширші. Оточення Путіна нібито займається проектами на тему продовження життя, де бере участь і його старша донька Марія Воронцова, лікар-ендокринолог, залучена до наукових ініціатив.
Мы знаем, что старшая дочь Путина, эндокринолог Мария Воронцова, работает в этой же области. В области, где на радость властвующим старикам намешаны и технологии отдаленного будущего, редактирование генома, чтобы деление клеток со временем не деградировало, и 3D-печать целых органов, и различная потусторонняя клоунада, типа встреч с шаманами.
Можливо, не випадково нещодавно ми бачили відео, де Путін і Сі Цзіньпін обговорюють, що людське життя буде значно довшим, ніби підготовка до нової ери, де і держава, і її лідер залишаться в строю набагато довше.
Раньше люди редко доживали до 70. Сейчас в 70 ты все еще ребенок. На что ему отвечает Путин. С помощью биотехнологий органы можно будет заменять бесконечно, люди смогут даже достичь бессмертия. На что ему еще раз отвечает Си Цзиньпин. Некоторые прогнозируют, что в этом веке люди смогут жить до 150 лет.
Очевидно, ніякого виходу на спокій. Він тримається за владу, керуючи не лише сьогоденням, а й завтрашніми десятиліттями. І все довкола каже, він поки не збирається крокувати з політичної сцени.
Мы давно знаем, что президент Курчатовского института Михаил Ковальчук не только бредит геномом русскости, не только рассказывает про генетическое оружие, направленное исключительно на славян, но и возглавляет масштабные исследования в области старения и его предотвращения.
Лідер, який встановив рекорд часу у керма, школа управління без наступника і науково-технологічні проекти, в які інтегрована сім'я. Все це складається у тривожний образ, образ людини, яка не просто розраховує на ще один термін, а на довгострокове життя у кріслі влади.
Нет ничего удивительного в том, что, встретившись, два пожилых диктатора обсуждают, как бы обмануть смерть. Равно как нет никаких сомнений, что этот вопрос с каждым годом все больше занимает мысли обоих. Как бы остановить прекрасное мгновение и сделать так, чтобы будущее не наступило? Ведь в этом будущем нет их, что абсолютно недопустимо.
І якщо вірити джерелам, ціна цього була і залишається дуже високою. Не просто для Путіна, а для усієї системи, де він виявився центром.
А поки Путін приховує своє місце знаходження і плани, пропагандисти відволікають росіян як можуть. ЗСУ довели Соловйова до повної істерики. У прямому ефірі ведучий кричить і зривається через удари по НПЗ. І це тільки початок. Паніка в студіях роспропаганди зростає з кожною хвилиною. Скабєєви і Попови знайшли нового ворога, і це зовсім не Зеленський і навіть не Трамп. Про всі шокуючі припадки путінської медійної прислуги дивіться далі.
Цього тижня російська пропаганда знову перевершила саму себе і за рівнем абсурду, і за щільністю марення на квадратний ефір. Ось, наприклад, у студії головного телепроповідника країни Соловйова знову грім та блискавки.
Мы же видим, что сейчас происходит. Наносится активный удар по нашим нефтеперерабатывающим заводам. У меня только один вопрос. А мы когда-нибудь уже начнем обращать на это внимание?
Цього разу приводом для всесвітньої скорботи та праведного гніву стало те, що Україна, всупереч усьому вже давно знищеному, продовжує регулярно завдавати ударів російським нафтопереробним заводам.
Нет, я понимаю, что, наверное, гениальная идея отключать мобильный интернет, и от этого сразу перестает все лететь. Я понимаю, что гениальная идея водить ковер, после чего вдруг люди не могут перелететь и в сезон отпусков сидят в аэропортах. Это здорово помогает. Я только не понимаю, чему.
А на одному з пропагандистських шоу глядачам представили героя фронту. Людина, більше схожа на персонажа з кошмарів, ніж на солдата, з радісною посмішкою розповідає, як вона творчо підходила до вбивства дітей та мирних жителів.
Лишь бы была фантазия. Сделать можно вообще все, что угодно. Книжки минировали, и игрушки минировали. Раскидывали вот эти курилки электронные с ядом.
Втім, і на безкрайних просторах Z-пропаганди черговий військовий експерт з очима, сповненими впевненості та легкого жаху. Натхнений, але трохи згаслий, він передбачає, що в Покровську втрати російської армії будуть співставні, якщо не більші, ніж у Бахмуті.
Дело в том, что Покровск мы все-таки не замкнули окружение чисто географически.
Вот. И поэтому вынуждены выдавливать, то есть вести городские бои. И там потери очень велики, конечно, с обеих сторон. Для нас они сопоставимы с Бахмутом.
Тобто гори тіл заради захоплення пари вулиць і розбитого вокзалу. Також цього тижня православна пропагандистська школа поповнилася новим навчанням. Єпископ Скопинський та Шацький Пітерим оголосив, що страждання для російської людини – це, виявляється, радість.
Для нас это радость. Скорбь для нас это блаженство, а не отсутствие скорбей, а не пресыщение, не радость, не смех.
Веселощі, сміх та взагалі ознаки життя, за його словами, неприпустима розкіш.
А Господь вот так вот говорит: горе вам, смеющимся ныне, ибо восплачете. Наши с вами предки, они очень хорошо понимали, где для них радость и где для них счастье, и вообще где смысл жизни. Там на небе, а не здесь на земле. Здесь на земле у нас одни скорби.
Тільки погляньте, як зі звичною усмішкою на обличчі та вогнем божевілля в очах на російському телебаченні знову погрозив всьому світу ядерною зброєю з такою подачею, ніби це зовсім не кінець цивілізації.
И мы увидим, как цветет орешник. И, наконец-то, Посейдон, Сармат. Какая красота. Почему вот вы увидите, наконец, как красиво летит буревестник над седой равниной моря.
А можно еще подождать до рая, а?
А тут усмішка явно зникає. На радощах про велике повернення вітчизняного автопрому в Росії презентували нову «Ниву», гордість імпортозаміщення та черговий привід для патріотичних сюжетів.
Нива, пожалуйста, я тебя очень прошу. Скажи, что мне это показалось. Скажи, что это не твое. 30 километров пробега.
На російських теренах черговий проповідник традиційних цінностей відзначився в прямому ефірі. Роман Антоновський, затятий зет-монархіст, професійний мракобіс та самопроголошений православний мислитель, раптом не зміг згадати ні дати народження Христа, ні імені його батька.
Кстати, а как звали отца Иисуса?
Отцом Иисуса был Господь у нас.
Имя. Имя отца Иисуса.
Имя.
Ну, кто его воспитывал?
Кто его воспитывал?
Кто воспитывал Иисуса?
Иисус у нас сын Господа и Девы Марии.
Ты христианин, ты верующий, ты регулярно на телеканале «Спас», ты всех остальных говоришь, вы должны ходить в церковь. К тебе простейший вопрос, ответ на который знает моя трехлетняя дочь, потому что она, кстати, родилась. Кстати, когда родился Иисус? Ну, дата там есть какая-то.
Он когда он родился у нас? Ну, родился 2025 лет назад.
Нет, дата.
От
Ну, месяц.
Рождества Христова.
Тобто людина, яка щодня повчає весь народ, як правильно любити Бога, царя і танк, виявилася неспроможною назвати базові речі з Біблії.
А що ви думаєте про останні події? Пишіть свою думку у коментарях, ставте вподобайку під відео і будьте в курсі головного. Далі більше.